У неділю на майданчику Севастопольського центру військово-патріотичного виховання молоді відбулися фінальні ігри п'ятого чемпіонату з дворового футболу на Кубок Севастопольської організації Партії регіонів під егідою голови Севастопольської міської держадміністрації Володимира Яцуби, який очолює міську організацію регіоналів. На нагородженні переможців побувала і наша знімальна група.
В цьому році вже вп'яте в Севастополі відбувся чемпіонат з дворового футболу. З вересня по листопад ігри проходили в кожному районі міста на майданчиках зі штучним покриттям. В змаганнях взяли участь 102 команди, з них 7 жіночих. До фіналу увійшли 8 команд. Серед жінок перше місце отримали дівчата з «Газмясу». Вони вже протягом 3 років є лідерами жіночого дворового футболу. Чемпіонами серед чоловіків стала балаклавська збірна «Енергія».
Вообще я сам по натуре человек-максималист. Вот, я рассчитывал не только выйти с района, выйти на город и играть там, вот, но и выиграть, в принципе, этот турнир. У нас была уже попытка 2 года назад, мы проиграли в финале. Но, как говорится, на своих ошибках научились, выиграли. Очень рад, эмоции переполняют.
Чемпіонів і призерів фінальної частини змагання очікували цінні подарунки від Партії регіонів Севастополя, яку очолює Володимир Яцуба. Крім традиційних медалей, футболісти отримали нетбуки, планшети та МП3 плеєри.
Я всех поздравляю с хорошим настроением, с тем, что футбол в Севастополе возрождается, а он может возродиться только из дворовой команды. Потому что еще мы не готовы и не имеем достаточно полей для того, чтобы развивать.